Про впровадження послуги патронату над дитиною говорили в Ужгороді під час форуму. Його ініціювала Служба у справах дітей Закарпатської ОВА спільно з благодійним фондом «Рідні» та дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ». На Закарпатті послугу почали впроваджувати з дві тисячі двадцять першого року. Відтоді з'явилися дві патронатні сім'ї.
Ця послуга максимально важлива для нашої області, оскільки в нас всього дві патронатні сім'ї, і це надзвичайно мало з тієї потреби, яка є для нашої області. Патронат – це діти ще не мають статусу, є проблеми в сім'ї, коли батькам, батьки опинилися в складних життєвих обставинах, сім'я в кризі, потрібно вирішити, розрулити цю ситуацію і для того, щоб дітей не влаштовувати в, в притулки, в інші інтернатні заклади, якраз і запроваджується ця послуга патронату.
Детальніше про патронат та його особливості розповів юрист благодійного фонду «Рідні».
Патронат – це є професійна робота. Це професійна робота, де кожен громадянин в межах своєї громади може стати патронатним вихователем. Для цього потрібно, законодавство не ставить особливих вимог, крім загальних, що людина має бути повної дієздатності, не мати судимості, такі, не мати загально соціальні негативні речі. Плюс е, держава та органи місцевого самоврядування платять людині заробітну плату, платять е, єдиний соціальний внесок на кожну дитину, яка перебуває на утриманні і вихованні патронатного вихователя, платиться соціальна допомога.
Під час форуму представили дорожню карту патронату в Закарпатській області. Вона містить алгоритм дій для керівників органів опіки та піклування щодо запровадження і підтримки патронатних родин у кожній територіальній громаді. Також тут представлена покрокова інструкція для потенційних кандидатів у патронатні вихователі від моменту звернення до служби у справах дітей за місцем свого фактичного проживання до вибуття дитини з патронатної сім'ї. Представники територіальних громад зможуть впроваджувати таку послугу на місцях. Це теж дуже важливо, зауважила Світлана Якімеліна.
І ця послуга запроваджується на рівні громади, що дуже важливо, що дитину не треба буде кудись далеко вилучати із того середовища, де в неї друзі, де в неї школа, де знайомі люди. Тобто це зменшує стрес для дитини. Суть полягає в тому, щоб мінімізувати потрапляння дитини до закладів інституційного догляду.
Особливе місце в популяризації послуги патронату належить центрам зайнятості. Від початку року в області поінформували майже дві сотні осіб, потенційних кандидатів в патронатні вихователі.
Ми робили аналіз, у нас щороку в притулку для дітей потрапляє понад двісті дітей. Ось є також, які діти, можуть бути ще діти, яких залишили в пологових будинках, від яких відмовилися, оскільки ця послуга в основному і першочергово націлена для дітей маленького віку, тобто щоб малолітні не потрапляли в інституцію. Тому Було б добре, якщо б не в кожній територіальній громаді була така сім'я, то як мінімум із шістдесяти чотирьох громад, щоб в сорока вона була запроваджена.
Поділитися з присутніми власним досвідом приїхала патронатна вихователька зі Львова Марія Павліха. Вона уже тричі приймала дітей у родину.
До нас в сім'ю влаштовували вже три рази дітей. Та, і скажу вам, що це є зовсім інакший досвід. Кожного разу зовсім інакша сторінка, не подібна одне на другого. Були, звичайно, нюанси і дуже гарно підготували психологи на курсах, дуже гарно. Дуже багато всього співпадало, що я дивувалася, як вони могли знати, що так буде все, все відбуватися. Другий раз мені дали дитинку у десять місяців. То було дуже страшно і дуже тяжко, і воно так же ж і було, відбувалося в житті. Ну, але з другої сторони, ти все одно дуже любиш ту дитину і звикаєш до неї.
Всі патронатні вихователі проходять відповідне навчання на місцях. Також благодійний фонд «Рідні» надає юридичну та психологічну консультації і супровід фахівців на шляху прийняття дитини в свою родину.